Всім доброго ранку. Ви на каналі Щоденник рибалки. Ось, друзі, приїхав я на такий дикий ставочок. Хочу половити тут щуку. Чимало зусиль мені бракувало, щоб сюди приїхати. Рано вставати, на вулиці холодрига, під ковдрою так тепло, воно спокушує, манить. Однак я себе пересилив, зібрав волю в кулак і, ну, я би сказав, трохи далеко їхав сюди. Така дорога непроста була. А тут ще й вітер, бачу, починається. Однак, можливо, є надія, що піймаю якусь щуку. Покажу вам. Маю пару кружків, маю карасиків невеличких, що буде також, можливо, мені допомагати піймати щуку. Ну і буду ловити на спінінг, звичайно, підбирати приманочки. А там побачимо, що вийде. Ставок невеликий, але дуже зарослий, мальовничий. Буде, мабуть, я думаю, цікаво тут поплавати, подивитися пейзажі. Ну що ж, зараз човник надуваю, монтую спінінг і вперед. десять по восьмій і я запливаю. Треба мені тут трошечки джунглями проплисти, поки я в основне русло не випливу. Так, от сюди. Ого. А тут куди? Так позаростало. Ува. Це як я маю проплисти? Добре, я попробую з другої сторони. Джунглі. Ловля щуки в джунглях. Я не взяв з собою мачете, аби прорубуватися, прочищати ці джунглі. Мачете не взяв. Ще думав брати. Якось забув.
Добре, зараз подивлюсь, може я тут пропливу. Тут колись був такий прохід. Заодно щучку вижену звідси, якщо вона тут є. Так, що сюди проплисти чи? Давай поки що прямо. Так, тут дуже багато потиків, тут недобре. Так, треба сюди. Сюди. Може я би тут закинув кружок? Ого, ніфіга собі. Глибина є. Карасики в мене є. От такі. Зараз я водички поміняю. Такі карасики. Ну, може навіть трохи і завеликі, але інакших нема. Ось так. Так, ну що, один є. Можна починати ловлю на спінінг. Пару кружків закинув.
Я вам сказав, сьогодні досить холодно. Ще через те, що цей вітерець віє. Вода дуже чиста, але я поставив металевий повідець, не флюрокарбон, а гадати, перекусить вона, не перекусить. А так повідець металевий поставив ти. Хто клюне, то клюне. Добре, перепливу. Ех, холодрига. Не бере, друзі, не бере. Ну, буду чекати на вихід щуки. Може бути він півдесятої, в десятій. Як на якому ставочку. По-різному. Та й різні дні можуть бути. Ну, я би так сказав, що сьогодні такий день, що, в принципі, щука могла би брати. Чиста-чиста водичка, здалеку видно приманку. По ідеї, це добре з одної сторони. Щучка буде гарно бачити і, можливо, захоче атакувати. Хочеться так вірити. Опля! Ох, це влупила, а? Класно. Ох ти! Серйозно така? Ага, непогано.
Ух-ха-ха-ха-ха. Опля! Штучка класна. Штучка, щучка. Ну що ж, друзі, недаремно я встав так рано. Але я вам скажу, вона влупила так конкретно, капітально. Так. О, замоталася. Ну, друзі, я вам скажу, це конкретна штучка. Ну, така дура. Така щукенція. Оця приманочка спрацювала непогано. От в тому напрямку вона мене клюнула. Так влупила. Давненько я такої потужної клюваки не відчував. Просто було супер. Бац! Пізніше зважу і скажу, яка її вага. Ну, я бачу, що два кілограми там є. Тут цікаві місця. Багато очерету. Також під водою всякі є водорослі, гілки від дерев. Щуці тут рай.
Чим вона харчується? Тут є червінки вдосталь. Краснопьорка. Так що вона тут і має чим харчуватися. Може, пліточки теж попадають. Десь поодинокі карасі є. Ну, карася тут небагато. Він не такий вертлявий, не такий пруткий. Щука його скоріше може піймати, як червінку. Тому його тут мало. Окуня тут взагалі, по-моєму, немає. А може десь є дуже-дуже поодинокі. І... Ох ти! Друзі, бачите? А я думав, то... Ай-яй-яй-яй-яй. Я думав, то за гілку зачепилося. А то дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Таку мою приманочку любиму відкусила. Тут багато всяких перешкод, я думав. М-м-м. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що ж, зараз буду підбирати щось інше. Кружки не спрацьовують.
Ну що, друзі, я перевірив кружки, ні один не спрацював. Щука пасивна. Одна єдина покльовка була в десятій годині. Правда, потужна, адреналінова така. Я дуже задоволений, щука чудова, але пора додому. Навряд чи за годину ще щось зміниться, а то і так уже вечеріє. Я відбув тут чесно, справедливо, трошки замерз, а тепер пора додому. Щиро вдячний вам за чудові, добрі, теплі коментарі, за вподобайки і за підписки. Хай Бог буде з вами. На все добре.